Салют народ. Приїхав на рибалочку, в нас дощурує. Такий вітерець трошки. Покидаємо, половину щучку. Ось такі приманочки в нас сьогодні в воду полетять 25 см. 10 дюймів на джигулівці, 10 грам, гачок 9,0 і підпасок такий. Так що поїхали. Так, друзі, будемо робити перший закид. Там теж, ох як слизько, теж рибочки стоять, ловлять. І вони тільки що зловили щучку. І вони ловлять на буманки так приблизно до 10 сантиметрів. О, завівся мотор. Там мужик сітку провіряв. І під мостом мужик ловить щось. Цілилися на щучку, а там побачимо, що в нас тут. Буде рибка, друзі, обов'язково покажувати. Дивіться, друзі, який я конець клюнув на ларвочку на дропшотіку. Перейшов я на дропшот, бо щука на відріз, відмовляється клювати. На овсетіку такому невеличкому. Я зловив одну щучку маленьку, теж на цю ларву. Але не знімав, бо якраз рибаки підійшли. Ті, що тут ловили, вони виявляються з Естонії і знають багато наших знайомих хлопців, з якими ми їздимо на рибалку. То ми так розговорилися, їх трохи пригостив приманочками своїми. І вони поїхали. Тому будемо знімати далі. Погода налажується трохи. Друзі, окунець. Іначе непогано. Нехай діва. Видите, який класний окунець. З'їв нашу ларвочку на дропшочку. Клас, продовжуємо рибалочку. Був друзі одразу на викиді. Конець сидів. Ого, що це? Дивіться, яка рибка. Оце він харчується такою. Давайте її лишимо, побачимо, чи буде у нас покльовка. Такий експеримент. Бачили як? Багриться. Ой, злетіло, ну нічого. Зараз в прямому ефірі фірі попробуємо з вами зловити. Він харчується цією тюлькою. Був ударчик. Я, друзі, добрав. Це поменше, напевно. Так, Дивіться. Такий малий, а все рівно двохдіймову ларву. Копай, як має бути. Назад його. Що попробуємо ще, друзі, в прямому ефірі злить. Манка, друзья, буквально опускается на дно. Да, впала. И такими подрывчиками уже Была поклевочка. Риба пасивна, чомусь сьогодні не дуже. Є. Так, що в нас може збили приманку? Да, друзі. Збили приманночку тому не хоче. Зараз закидаємо знов, попробуємо знов прямо на хліб далеко не кидаю. Була клівака. друзі ось так дубасить на нашу лару теж не а такий матросик от сам майже відпустився ось вот такі от кабанчики Надочка. Опа, дивіться як гарно сидить. Знизу бананчик бігрів 20 грам. Щоб швидше тонуло, бо тут трошки глибокувато опупало. Сіло було декілька ударчиків і підсіло тунець, таки мабуть непогано. Теж напросить, дивіться. Просто два дюйми приманка в шахті. Цією, друзі, треба пішов забороняв. На мою думку, одна з найкращих пасивних приманок по окуну. Її вже китайці копіюють, і я копіюю, до цього нічого не треба, просто купили шприц, силікон, форму, горник і все. Бай-бай! одним рибаком з Литви. Теж там трохи не дубасив, але він не джит. Так, друзі, кардинально поміняв місце. Переїхав на отаку річку. Зараз спробуємо тут щось поджигувати, покидати. Побачимо, буде в нас рибка, не буде. Буде, то буде класно, не буде, ну, будемо ще переїжджати. Ставив отакий от фетик. 3,3 дюйма на офсетнику. Чебурашечка у в нас запуталася, 14 грам. Попробуємо трошки поджигувати, а там як піде, буде щучка активна, то можливо і більше приманки покидаємо. Окунь перестав клювати, друзі. Ричка тут не глибока, місцями метр, місцями два. Бачите, так лебіді ключем вже летять. Вже починають розуміти, що зима близько. Я, друзі, знову поміняв місце. Ось така ось річечка входить в море там далі. От, так що попробуємо тут покидати, якусь щучку виловити на отаку ж знов бамбулу. Поїхали. Так, друзі, перший захід, думаю. Всіх щук ми тут не розлітаємо. Нашою приманкою. А мені попробуємо ще може в покидає якийсь дрібніший силикончик. Правда, такими довгими палками тут не дуже зручно кидати. Сьогодні, друзі, щука відмовляється на силикон Клювати не тільки в мене, а в багатьох рибалок з яким пересікався так що поставлю такого обляка, в він шуму ну як бачите дуже робочий так що спробуємо на воблер покидати і тоді вже якщо не дай бог не буде то будемо приймати міри цей воблер дуже класно працює на рівномірці в нього занурення до метр двадцять А, друзі і при ловлі на спінінг не забувайте це головне переміщатися шукати хижака тому змінимо місця там де можна закинути шукаємо і пробуємо щось нашукати Ніху друзі. Сучка, бачите, що я казав за цей воблер. Що на путь Ні. Ну. Нач. І лошечка. Клас. О, вся така щучка. Пойдет. Така от друзі щучка на воблерок. Безотказний воблер. Так що, кому буде цікаво, то пишіть в коментах, я скажу як називається, щоб не було типу як реклама. Клас. Так, друзі, наш день риболовний. Пролетів вже їду додому, трофеїв не наловив, риби багато теж не було, але руки рибою пахнуть, це вже круто. Щоб не сидіти вдома, то краще вже на риболовлі, правда? Так що все, друзяки, всіх обняв, до зустрічі на рибалочці, пока!